З миром Божим, дорогоцінні, знаєте, хотіла б я сьогодні відкрити тему на рахунок того, чому от люди так рано вмирають, ти дивишся, такий хороший чи хороша, і дуже рано пішов, особливо коли це стосується наших рідних, близьких, це питання одразу повстає у всіх в голові. І воно в мене поставало неодноразово, коли була якась втрата в моїй родині, і навіть коли я вже була в церкві, таке питання мені теж приходило, коли я втратила найдорожчу мені людину, мою маму. І я почала шукати відповіді, знаєте, я почала приходити до Бога, я дякую Богу за церкву, за те, що сіяла постійно це слово, слово віри, і воно проростало. І ви знаєте, що Ісая говорить про це? Ісая п'ятдесят сьомий розділ. «Праведний гине, і ніхто не бере того близько до серця. Побожні люди відходять із світу, і мало хто задумається, що таким чином праведний забирається, щоб не бачити зла і знайти спокій». Да, от коли ми дивимося, ну така хороша людина, так рано пішла з життя, а оцей негідник, він ще є. Господь, він забирає праведну людину, щоб вона не бачила зла. А тій людині, негіднику, Господь дає ще час милості, щоб він покаявся в своїх вчинках. Але що про це говорить е, Ісус Христос? Да? Що про це говорить Біблія? Тому що зазвичай ми фокусуємося тільки на цьому віці. Ми фокусуємося тільки в цьому світі отримати від Бога все. Зцілення, воскрешення. Ми не хочемо помирати, ми хочемо тут пожити по максимуму, натішитися всім, і щоб Господь тільки тут нас благословляв. І Коринтянам п'ятнадцятий розділ говорить, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші люди у світі. Та Христос встав із мертвих, первісток покійних, оскільки смерть прийшла через людину, то й через людину Воскресіння із мертвих. Для, ні для кого це не, не секрет, і всі знають, що кожна людина, вона помре. Кожна. Кожна людина, вона помре. Ми не виключення, рано чи пізно це прийде. І ми маємо розуміти, що ми не маємо фокусуватися тільки на цьому віці. Господь нас приготував. Для чого Господь прийшов? Дати нам життя вічне, дати життя, якому не буде смерті, не буде страждання, не буде вже хвороб, не буде нічого цього, що є тут у світі. Там буде рай, те, що ми хочемо тут отримати, там буде, там буде. Тому апостоли, вони всі говорили, що я хочу туди вже йти. А ми завжди, да, от фокусуємося. Чому? Тому що ми не віримо, тому що ми не думаємо про Царство Небесне, ми думаємо тільки тут усе отримати, ми думаємо за себе. І все, за себе ми думаємо. І далі, як в Адамі всі помирають, так в Ісусі Христі всі оживуть, кожен в своєму порядку. І далі. Останній ворог, який буде знищений, це смерть. Господь знищить її раз і назавжди, все, її не буде. І все підкорив під ноги йому. І далі. Ем...
Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї. І я дякую Господу, що дав мені церкву, дав мені людей, які сіяли завжди це слово віри, яке проростає і утверджує. Далі, станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деяким з вас кажу на сором, що Бога не знають. Але якщо дехто скаже, як же мертві востануть, в якому тілі прийдуть, нерозумний, чи те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре? І так само, коли ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдеться пшениці чи чогось там іншого. Да? Бог дає йому тіло, яке забажає кожному насінню власне тіло. І кожне тіло є таким самим тілом. Інше тіло у людей, інше у тварин, інше у риб, інше у птахів. Є тіла небесні, є тіла земні. Але одна слава у небесних і одна слава у земних. Інша слава у сонця, інша слава у місяця, інша слава у зірок. Інша ще слава, яка да, від них відрізняється. Так само воскресіння із мертвих сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немощі, встає в силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо тіло душевне, то є, дух, то, то є духовне. Да, от якщо ми маємо тілесне тіло, душевне, так само є духовне тіло, воно встає. Але не духовний спочатку, а душевний, а потім духовний. Так як написано, перша людина Авраам став душею живою, а останній Адам – дух, тобто Ісус Христос, який оживляє. Перша людина із землі – земна, друга людина, говорить Господь, із неба. Який земний, такий небесний, який небесний, такий небесний. І як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного. Ось я кажу, брати, тіло і кров Божого царства не вспадкують і не можуть, да, тому що тління і не може спадкувати нетлінного. Да. Ось кажу вам таємницю, не всі ми вспокоїмося, але всі ми перемінимося. Раптом миттєво при останній сурмі вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже тлінне має зодягнутися в нетлінне, а це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетлінне, да, то буде смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоя перемога? Де твоє жало, смерте? Жало смерті – це гріх, і сила гріха – це закон. Та дяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа, тому то й любі, будьте стійкі і непохитні завжди, відзначайтеся в Господовому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не дарма. Ви знаєте, отут сказано, що зазвичай ми думаємо тільки про це життя, но Господь дає нам можливість перейти в життя вічне. Для того, щоб бути в Царстві вічному, нам всім потрібно це тіло тлінне, щоб воно померло гріховне. Воно не може спадкувати Царство вічне. І Господь говорить, що Він дасть нове тіло, нетлінне тіло, тіло безсмертне, для того, щоб ми жили в Царстві Божому. Для того і ми маємо тут померти під законом, да, в цьому всьому, да, щоб воскреснути в Ісусі Христі. Тому надійтеся на Ісуса Христа, пізнавайте більше Бога. І Бог, Він показує насправді сенс нашого життя, Він показує, хто ми насправді, ми діти Божі, і віра, вона укріпляється в Слові Божому, коли ви постійно перебуваєте. Наповнюйте завжди Словом Божим, читайте Біблію, слухайте Слово Боже, чисте, неспотворене Слово Боже, яке веде до спасіння.